Дорожній герметик HOT Fix – це бітумно-полімерний матеріал гарячого застосування для герметизації дорожніх тріщин і швів. Ремонт повинен проводитися на сухій поверхні. Під час виконання робіт треба вдягнути засоби індивідуального захисту і дотримуватися техніки безпеки. Сезон використання з березня по жовтень при температурі від +5 градусів Цельсія. Перше. Підготовка. Вичистити бруд металевою щіткою. Максимально знепилити пластиковою щіткою, мітлою або повітродуєм. При професійному укладанні тріщина фрезерується і розширюється. Друге. Розігрів герметика. Важливо дотримуватись техніки безпеки при роботі з гарячими бітумними продуктами і не торкатися розігрітої банки без засобів індивідуального захисту. Нагрівання бітумного герметику потрібно робити на відкритому повітрі. Ємність нагрівається примусовим нагрівом, наприклад, електричною, газовою плитою або газовим пальником. Відкрити кришку ємності, включити піч і прикрити кришкою отвір під час нагрівання. Якщо присутній вітер, то краще використовувати захисні стінки. Після 10 хвилин нагрівання обережно проткнути верхній шар, щоб рідкий герметик і пари з нижнього шару вийшли на поверхню. Бажано це робити дерев'яним звуженим предметом, ближче до стінки металевої банки, слідкуючи за цілісністю жерстяних стінок. При подальшому пом'якшенні герметика кожні 5 хвилин помішувати його, щоб процес нагрівання був швидшим і рівномірним. Щоб краще контролювати температуру герметика, потрібно користуватися пірометром. Герметик довести до рідкого стану шляхом нагріву до робочої температури 160-200 градусів. З гарячим герметиком потрібно працювати обережно і не дозволяти потрапляти воді на розігрітий бітумний матеріал. Через 30-50 хвилин можна починати працювати з герметиком. До цього моменту весь обсяг не буде розігрітий, але його можна використовувати після розігрівання 50% матеріалу. Третє. Нанесення герметика. Заповнення тріщин і швів зручно робити за допомогою ковша з носиком. При розтіканні герметика його можна вирівнювати шпателем вздовж тріщини для кращого формування. На широких тріщинах і швах при заливці більшого обсягу матеріалу для формування краще використовувати допоміжний інструмент зі стінками, щоб вирівнювати надлишок.
При вирівнюванні герметика товщина шару над асфальтом повинна бути 2-5 мм. В кінці роботи рекомендуємо посипати ділянки піском, щоб не прилипала поверхня. В залежності від атмосферної температури рух відчиняється після 15-30 хвилин. Після завершення робіт з герметиком рекомендуємо обробити всю площу засобом Руадсіл від ROCKPHALT, щоб краще захистити асфальтове покриття.